Слава Україні! Ми, українські націоналісти-революціонери, виступаємо з демаршем та бойкотом проти місцевих виборів 2015 року на усіх рівнях. Мотивуємо це тим, що у списках прохідних партій, таких як БПП «Солідарність», Опоблок, Наш край, Самопоміч та інші, велика кількість представників злочинного режиму Януковича та колишніх членів Партії регіонів. Ці політичні сили традиційно використовують суто популістичні гасла у передвиборчій кампанії, які не мають жодного відношення до органів місцевої влади, а отже, свідомо вводять в оману виборців. Даний факт спонукає нас сприймати ситуацію з місцевими виборами як контрреволюцію та реванш антиукраїнських сил. Вкотре нагадуємо українцям, що діючий президент Петро Олексійович Порошенко був одним із засновників Партії регіонів та являється апологетом кримінально-олігархічного устрою України. Виходячи з вище сказаного, закликаємо кожного громадянина України з особливою відповідальністю віднестись до того, що ви будете робити 25 жовтня цього року. Незважаючи на прийняте вами рішення голосувати чи ні, закликаємо українську націю до гуртування та підготовки до активної боротьби з реваншистами. На жаль, як і у 2013 році, ми констатуємо той факт, що еволюційного шляху розвитку української держави не буде. Змінити існуючу систему та режим, котрий на сьогоднішній день утримує у тюрмах добровольців та патріотів, можна лише революційним шляхом. При цьому революція має бути всенародна та всеохоплююча. Український народе, годі кивати гривами, коли тобі у вуха вливають чергову порцію брехні та вводять в оману. 2 роки тому ти вже довів, що ти не стерпиш тиранії та диктатури олігархату. В найближчий час нам доведеться довершити вже розпочату справу, а саме національно-визвольну революцію. Наша справа не вмре, вона священна, і це боротьба за правду та волю. Слава нації! Нехай живе Українська національна революція!